У 2003 році для мене стало очевидно, що або я разом з іншими людьми спробую змінити ситуацію в країні, або ситуація залишиться погана і незмінна. Як тоді, так і зараз, так і в майбутньому я ніколи не ставав членом ніякої політичної партії. Я завжди був незалежною людиною, але я завжди підтримував ті політичні сили, які, на мою думку, є найбільш прогресивними, які можуть допомогти змінити ситуацію в країні. І поки що за весь цей час, який я в політиці, а я пасивно в політиці з 2003 по 2006 рік, в 2006 році я став депутатом Київради, і якось так сталося, що весь цей час мої позиції найбільш близькі до позиції «Батьківщини».